Всіх вітаю, родовичів, українців, українську націю, український народ, славяно-русів. Це відео записую для того, щоб оголосити своє самовизначення через волевиявлення, значить, декларація. 2024 рік, червень, число 12 за григоріанським календарем, 7532 літо по кололіту числа Бога. Я оголошую 12 число, тоді, коли було написано цей документ, який я вже оголошувала через подання в суди і в прокуратуру, СБУ, куди я писала заяви свої. 49 градусів 25 хвилин 17 секунд північної широти, 26 градусів 59 хвилин 47 секунд східної довготи, висота над рівнем морем 286 метрів. Божественна душа безсмертним духом втілена в храмі 7479 літа від створення цивілізованого світу, стою ногами на своїй землі країни Русь Україна, колисці роду людського, білого, славянського світу, є дитиною батька Творця роду, прямим нащадком роду рідних білих богів з небору, господиною землі, донькою Галини з родини Бойко, Леоніда з родини Мацько, наділена совістю, волею і розумом, обдарована батьками іменем копірайт ТМ Таня, далі Таня, донька Леоніда. Дане самовизначення через волевиявлення написане з доповненнями і змінами на основі волевиявлення, оголошеного 2020 року, місяця жовтня, числа 27-го, згідно з нововиявленою інформацією з поверненням прихованих знань і мудрості роду рідних богів. Самовизначення через волевиявлення. Оголошую, що країна Русь, Україна – це колиска роду людського білого слов'янського світу. Українці, український народ, українська нація – це славяно-руси, діти батька роду і рідних білих богів з небору. Є нащадками і прямими спадкоємцями та господарями безцінного дару – землі з її надрами, водних ресурсів, повітряного простору, лісів, всіх засобів виробництва в промисловості, будівництві і сільському господарстві, засобів транспорту і зв'язку, банків і його ресурсів, майна, торгівельних, комунальних та інших підприємств, основного міського житлового фонду, а також іншого майна, необхідного для достойного забезпечення проживання у своєму роду на власній землі. Між батьком роду і його дитиною посередники відсутні. Душа моя і душі моїх синів безсмертні, вічні і недоторканні з моменту їх зародження в усіх вимірах, галактиках, світах, мірностях, просторах, часі, інших втіленнях і життях ні на одну мить не були зниклими безвісті ні на морі, ні на суші, як у минулому, так і сьогодні і в майбутньому. Ніколи і нікому свідомо не передавала згоди і довіри на право розпоряджатися моєю душею і живою та даром активів, отриманого у спадок від мого богоносного славянського роду. Розриваю відмову від народжених мною дітей через реєстрацію в РАЦСі і в інших структурах, створених рабами Князя темряви бездушного, що називає себе Сатана, Кур, Яхве, через приховані церковні обряди, театральні постанови, ритуали, замість яких був прихований шляхом введення в оману без роз'яснень за порушенням кона світу свободи вибору. Сейчас, секундочку. Кожна душа, що є носієм іскри витоку всього сущого, що втілилася в цих просторах на цій землі, в живородні тіла, тепер і завжди зчитується і є абсолютно вільною, незалежно від того, чи уклала вона контракт-договір із загарбниками та слугами сатани, або їх посередниками, або їх представниками від паразитарних цивілізацій антисвіту, темного світу та іншими, через згоду на отримання довідки з пологового будинку, свідоцтва про народження, паспорта, ID-карти і будь-якого іншого виду документа, пов'язаного з передачею або цільовою передачею своїх прав і свобод, свого імення, майна та ресурсу, включаючи інтелектуальне майно, родове майно, все, що належить по праву її душі народження, і всі прояви на цій землі законами світобудови. Що стосується всіх створених осіб та персон, тепер і завжди кожна жива явлена душа значиться і є тримачем, генеральним розпорядником, бенефіціаром, власником і володільцем усіх своїх дублікатів, генетичного матеріалу тіла, метрик і мір, хвильових та світлових випромінювань, своїх тіл та їх частин, світлотіньових та цифрових зображень та їх ликів тощо, а також всіх паперових та цифрових персон та фікцій, створених на будь-яких мертвих носіях, з використанням вище згаданого, а також у звукових рядів імені, записаними будь-якими способами. Ми, родовичі українці, діти батька роду, прямі нащадки неборуських богів, тепер і завжди заповіт єдиного неба оголошуємо знехтуваним і нікчемним, таким, що залишається без акцепту, оскільки при заповненні форми документів типу форми 1П і йому подібних, що мають відсилання на прийняття цього заповіту єдиного неба, підписантам не було чітко і зрозуміло роз'яснено всі умови і наслідки їх згоди та підпису. Створювати юридичну особу, яка створила всі інші юридичні особи в ілюзорній системі права і бюрократії, заборонено. Волею, даною рідними богами, конами світобудови і образом крові наших предків, творців білого світу, закриваю і блокую дію акту CTQV 1666 року і всі акти і закони, що з нього витікають. Тепер і завжди цей акт є таким, що втратив силу і застарілим, є забороненим, а також таким, що був використаний без совісті і таким, що втратив нашу довіру. Усі акти і закони, що з нього йдуть, є такими, що втратили чинність, є забороненими тепер і завжди. Позбавляю третіх осіб фідуціарних обов'язків, трасти, засновані на хибних презумпціях, оголошую без акцепту, оманливими і без майна. Забороняю приєднувати живу душу в тілі жінки Тані, доньки Леоніда, та паперових і цифрових персон та фікцій, створених на будь-яких мертвих носіях, а також звукові ряди її імені, записаними будь-якими способами до будь-яких юрисдикцій, створених і нав'язаних людству всупереч конам світобудови. Накладаю вето на опікунство над собою, забороняю нав'язувати божественній душі брехню, недієздатність, позбавлення розуму, на нав'язування опікунів і піклувальників, структур організацій, секунду, корпорацій, фірм, будь-яких юридичних осіб. Накладаю вето на будь-яку спробу приєднання мене до оферт і називати юридичною чи фізичною особою, платником податків, персоною, маскою, підозрюваною, звинуваченою і так далі тощо. Кожен, хто зазіхає на мою вільну волю, наносить шкоду, дії чи бездії, і тим самим наносить шкоду мені, моєму роду і близьким, при будь-яких обставинах являється зазіхачем на задумку рідних богів і батька роду. Несе відповідальність по справедливості. Доказом наявності в тілі аватарі живої вільної душі іскри витоків сущого є наявність совісті і усвідомлення цієї совісті. Дякую рідним богам за життя, науку, надані знання і мудрість, за турботу про своїх дітей, своєчасний захист, вірність і надійність та даровану землю, дари природи і безумовну любов. Сіє волевиявлення складено власноруч з доброї волі на трьох аркушах, оголошено живим голосом і набуло чинності з моменту його оголошення тут і зараз, і в минулому, і в майбутньому, і діє завжди. Створювати часові петлі та паралельні часові лінії заборонено. Так є і так буде. Претензії приймаються протягом місяця з дня оголошення. По закінченню цього терміну самовизначення волевиявлення набирає повну силу, без можливості заперечити його будь-ким в просторі і часі. За порушення волі і задуму творіння батька роду, конів світобудови, за втручання в життя дітей Божих, за змарнований на найдорожчий та непоправний ресурс живої душі час настає відповідальність по справедливості і по конам світобудови. Толкувати зміст, вносити зміни і доповнення може лише автор. Авторське право на автограф, всі права захищені, без шкоди, без обороту. Таня, донька Леоніда. Не є індосаментом, написом, не є конклюдентними діями, ні приказу, ні наказу. Ось таке волевиявлення, де я чітко заявила, що я є дитина батька роду свого, між мною посередників немає. Сатана, Єгова, Кур, будь-які назви, не є моїм батьком. Він є сатана, він є злочинець, він зробив підміну. В свій час він викрав тіла, які створював наш батько-творець, і вони залишилися без безсмертного духа. Тобто в них відсутня совість. Це низькочастотні істоти, які випромінюють тільки злобу, агресію і так далі. І від сьогодні я дитина роду, стою ногами на своїй землі. Дякую.